Що ви всі прийшли. Ці люди не байдужі. Ці люди є, є серце України, серце нашого університету. Дякую вам. Слава Україні!
У меня до сих пор пишут это платы, чтобы вы понимали, там противопоказания.
Подобається, що за хвилину до його е, приїзду у туалеті з'являється мило, туалетний папір, різні запахи троянд і так далі.
Дали своє життя за нас, за Україну. А тому зараз я прошу стати всіх дуже серйозно.
Дякую.
Пойдем, приєднуйтесь до нас. Це не акція, це е, студенти Національного медичного університету взяли владу у своєму власному університеті в свої руки. Ініціативна група вчора вивела ректора з приміщення ректорату і контролює цю будівлю до призначення нових виборів ректора. Жити за старої влади ніхто не збирається. Це наш мікро-Янукович, якого ми вчора вигнали з університету. Я професор Досенко Віктор Євгенович.
Зараз ви виконуєте...
Ініціативна група е, змусила мене виконувати тимчасово обов'язки ректора до виборів нового ректора.
Ректора відставку! Ректора відставку! Ректора відставку! Ректора відставку! Ні сімейній медицині! Ні сімейній медицині! Ні сімейній медицині! Медицина не раби! Медицина не раби! ен ме у!
Сюди по периметру. Вам треба пройти. Боже, як багато. Що вам потрібно? Так представте спочатку. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Золоте студентство! Я Богдан Дубас, керував профспілками, які спалили. Я вас прошу, зараз ми виставляємо по периметру хлопців, щоб тут не було ніяких, ну, грабежів, саботажа ніякого, і нічого не вивезли звідси, ніякі документи, які банда злочинна вбивала, нищила людей. Домовилися з вами? Все, дякую вам. Герої не вмирають! Ми виставляємо по периметру будинку.
Свої, якщо свої, то давайте, давайте впереді, то звільняємо.
Ми зараз будемо просто все актувати, щоб вони знали, що ні один документ звідси не вийде. Зараз ми тільки прийшли. Ви що? Ми зараз йдемо всередину, будемо наводити. Тільки просьба одна, просто щоб ми, ну, якось то цивілізовано, бо горячі голови, розумієте? Богдан Дубас, заступник коменданта Кубіва по профспілках, які знищили нам. Дякую всім, слава Україні!
Перший заступник охорони, міністра охорони здоров'я України погодив всі пункти студентства. Слава Україні!
Покажіть підпис!
Тиша! Тиша! Всі тиша, будь ласка!
Зачитай пункти!
Зачитай!
Увага!
Звільнимо медицину з корупційної окупації. Тихо, будь ласка!
Тихо!
Вимоги комітету люстрації медицини. Перше, це відсторонення ректора Москаленка Віталія Федоровича. Друге, це створення незалежної комісії з розслідування фінансової діяльності Національного медичного університету за п'ять років.
Вимога номер один для студентів, це зрозуміло, це звільнення цього сатрапа Москаленка, який вже скільки років тероризує, по суті, вуз, і це однозначно. Тільки що було тут засідання, зараз юристи працюють із формулюванням про самоусунення від роботи. Він зараз буде звільнений, як тільки буде готовий документ, ну, наказ про звільнення, перерив контракту і так далі, і тому подібне, він тут буде підписаний. Коли це відбудеться, через п'ять хвилин, через десять, п'ятнадцять, ну от вже зараз готують.
Ну, давайте п'ятнадцять максимум, якщо можна.
Да, зараз готується цей документ, пункт номер один.
Окей. Добре.
Пункт номер два, який буде, може, трошки довше, але є розуміння ситуації, про створення наглядової ради, реальної громадської наглядової ради за діяльністю Міністерства охорони здоров'я, щоб новий міністр, наступні міністри, любі міністри могли чітко працювати під контролем народу України.
Угу.
І третій момент, про який я думаю, і всім це буде дуже цікаво, я думаю, тільки для тут присутніх журналістів, нам дуже цікаво подивитися на е, джакузі, косметичний кабінет Богатирьової і так далі. Ні один із співробітників Мінздрава, я пишу, і навіть перший замміністра, ні разу не заходив в той анклав, вона захватила пів міністерства.
Так а це де? Це прям тут?
Це прямо тут.
А ви нам покажете його?
А ви нам покажете?
Ми вам покажемо. Я говорив, я говорив з е, керівником апарату, він з переляку каже, не треба це оголошувати. Але я сказав, що я це оголошу перед пресою, туди не піде купа народу, а підуть тільки ви. І точно так же, як в Межигір'ї, подивимося, а що там Богатирьова собі робила і де вона складувала свої сумочки Луї Віатон.
Угу.
І те, що в сусідньому роддомі немає навіть пеленального столика.
Перший заступник міністра охорони здоров'я Качур Олександр Вікторович. Хочу сказати, що зараз розглядається, розглядається створення двох наказів щодо ректора Національного медичного університету імені Богомольця. Є вимоги студентства, з яким вони прийшли до Міністерства охорони здоров'я. Ми ці вимоги розглядаємо. Зараз працюють юристи від студентства, працюють юристи від Міністерства охорони здоров'я. Коли буде вже підготовлений документ, ми розглянемо і сьогодні його підпишемо.
Ключі є?
Воно все опечатано.
Ключі є?
Я офіційно ні в кому ні вообще не приймаю участь.
У кого? Слухай.
Я вас розумію, ну, зрозумійте, я так, що на робочому місці.
Прийде новий міністр, новий господар, звичайно.
Щас, щас я цим всім оголошу, що міністра не пускають, що вона тут, понімаєш, сидить з сумками Луї Віатон.
Таїсії Василівни тут нема.
Неважно.
Ну,
Все, я йду розказувати хлопцям самооборони. Ну, відкрий, блін.
будь ласка, розказуйте хлопцям самооборони. Вони знають, що її тут
І прийдуть і відкриють.
Вони знають порядок, вони разом,
нема.
Хорошо.
да, печатають.
Опечатано.
Закон має бути закон, закон.
А нельзя вызвать эту службу, которая печатала? Они имеют право.